Природи стає все менше, і це суттєво впливає на наше життя. Нам погано, коли навколо немає чистої води, чистого повітря чи чистої землі. Протягом кількох років група «Інший шлях» обстежував територію Харкова. Результати обстеження стали основою проєкту «Зеленого каркасу Харкова», який переміг на всеукраїнському конкурсі.
У місті налічувалося сорок один квадратний кілометр лісів, тридцять квадратних кілометрів лук та долин річок, сімнадцять квадратних кілометрів парків, скверів та садів різного призначення, наприклад, кинуті парки, цвинтарі, парки лікарень та навчальних закладів. Дев'ять років тому природні території становили двадцять п'ять відсотків площі Харкова. Але за десять років багато що змінилося, забудовуються найбільш чутливі прибережні території. Наприклад, житловий комплекс Воробйові гори або житловий комплекс Оазис. Величезні площі лісу у лісопарку віддано під забудову. Зруйновано і забудовано великі парки, наприклад, більшість парку Маяковського. Отже, Харків з кожним роком не нарощує, а втрачає свій природний потенціал.
А скільки природи потрібно людині у місті? Спочатку, коли більшість міст були маленькими і за п'ятнадцять хвилин можна було дійти до околиць, ніхто не замислювався про природу в містах. Проте сто п'ятдесят років тому відсутність природи почали усвідомлювати як проблему. Проблема існує, і її почали вирішувати. Зелені пояси, як навколо Лондона, зелені клини, як у Копенгагені, різноманітні гібриди, норми зелених насаджень на одну людину. Адже зовсім нещодавно в Україні діяли норми, які визначали, скільки парків та садів має припадати на одну людину в місті. Проте цих норм ніхто не дотримувався, і вони залишалися без належного контролю. За нормами у Харкові на одну людину мало припадати двадцять чотири квадратних метри зелених насаджень. Багато це чи мало? Огляньтеся навколо, яка площа кімнати, в якій ви знаходитесь. Більше це чи менше двадцять чотири квадратних метри. Така площа природи не може захистити людину.
Закони не захищали міську природу. Парки та лісопарки безжально вирубувалися і віддавалися під забудову. Нині ми знаходимося в стані розгубленості, скільки природи у Харкові і кому вона належить. Ми традиційно вважаємо, що природа зосереджена у парках та скверах, і влада Харкова підтримує цю думку. Для цього вона спеціально прийняла перелік усіх парків та садів загальною площею шістсот п'ятдесят чотири гектари або два цілих п'ять десятих відсотка території міста. Ви не ослухалися, вся зелена зона становить лише два цілих п'ять десятих відсотка площі Харкова, а все інше, що вважається природою в Харкові, насправді сприймається як пуста територія, на якій можна будувати, передавати будь-кому і рубати. Але так не повинно бути. Найважливіша якість природи – це не доріжки, лавки чи урни, а сама природа. Ліси, луки, річки та їх береги. Природа існує в місті сама по собі, і паралельно вона забезпечує існування людини. Протягом багатьох років і все двадцяте століття велися дискусії про те, яка природа краща і скільки її потрібно людині. Природа важлива в першу чергу своєю територією. Природа важлива кількістю, площею. Сучасні міста мають будуватися не навколо виробничих сил, а навколо природи, навколо зеленого каркасу. Сучасні міста мають бути не щільні, а зелені. Чиста природа з чистим повітрям, яке не забезпечать кондиціонери, з чистою водою, яку не прокачають очисні споруди, чистим ґрунтом, який не зроблять фільтри та пестициди. Все це може зробити природа. Природних територій має бути не менше третини території міста. У цьому виклик сучасного урбанізму. Принаймні третина території міста повинна бути природною та заповідною. Третина території області має бути природною, і третина країни повинна бути природною. І ця третина, як у середньовіччі десятина для церкви, це найменше, що може зробити людина для себе, щоб вижити. Існування природи – її головна функція, а не розвага чи відпочинок для людини. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у Монреалі було підписано Куньмінсько-Монреальську глобальну рамкову програму у сфері біорізноманіття, яка зобов'язує світ зупинити та подолати втрату біорізноманіття до дві тисячі тридцятого року. Україна підписалася під зобов'язанням надати природоохоронних статус тридцяти відсотків територій суші, прісних та морських вод.
Через війну ми не звернули увагу на це своє зобов'язання. Розробники нового кодексу просторового планування пропускають повз вуха зобов'язання надати природоохоронних статус тридцяти відсотків територій суші. Основою всіх міст України мають стати не вулиці, не заводи, а їхня природна найбільша частина – зелений каркас. Зелений каркас, до якого додається місто, природа, до якої плюсується місто. Для нас це поки що незрозуміла дивна новина. Зараз найчутливіші природні території постійно руйнуються забудовою. Долина річки Харків під загрозою, лісопарк під загрозою. Відбувається це тому, що найбільша територія міста не має кордонів, і тому закон її не захищає. Болючі вилучення в природних територіях були б обговорені, усвідомлені, а злочини по знищенню природних територій засуджені, але у нас нічого схожого немає. Значить, і закону, який захищає природу, немає, або він не працює. Всі природні території міста повинні мати кордони та захищатися законом. Зараз, попри війну в Україні, розробляється концепція Кодексу просторового планування та забудови територій, але там йде продовження теми ущільнення міст, відсутність природи та відсутність її законодавчого захисту.
Розробники концепції роблять ставку на участі городян у вирішенні долі своїх міст. Але як городяни можуть на щось впливати, якщо не визначена доля найбільшої громадської території міста його природи? Зараз, гуляючи берегом струмка або в парку, ти не впевнений, що це природна територія. За всіма ознаками це природа, але наявність дерев, річки, лук або чагарників ні на що не впливає. Ця територія може не належати городянам і бути призначена під забудову. За папірцями чиновників це не природа, а майбутній будмайданчик. Площа природних територій має бути не менше третини площі міст відповідно до міжнародних зобов'язань України. Жодне вертикальне озеленення або сади на дахах не змінять ситуацію. Тільки велика територія, що оберігається поряд з людиною, зроблять міста України сучасними та комфортними для життя людей.